Добрий день всім! Вітаю вас всіх, хто дивиться це відео. Я хочу вам наочно показати, щоб ви розуміли, що відбувається із пенсійним фондом в Україні. На початок дві тисячі двадцять другого року в Україні нараховувалося орієнтовно тридцять сім мільйонів людей. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року з України виїхало більше двадцяти мільйонів. В той же час в Україну повернулося більше дванадцяти мільйонів людей. Ви розумієте, що виїхали з України люди працездатного віку, економічно активні люди. Таким чином, на сьогоднішній день в Україні є двадцять дев'ять мільйонів людей. Для наочності візьмемо, що один, одна кулька – це є один мільйон людей. Один мільйон людей – це одна кулька. Так нас всього в Україні є двадцять дев'ять мільйонів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять. двадцять дев'ять мільйонів людей. Пенсіонерів є десять мільйонів сімсот тисяч, тобто практично одинадцять мільйонів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Чотири з половиною мільйони – це діти віком до п'ятнадцяти років. Тобто вони не сплачують жодних внесків, бо вони не працюють. один, два, три, чотири, п'ять. Крім того, оце залишилося економічно активне населення, яке мало би працювати і сплачувати відповідно всі внески. дев'ять мільйонів, практично сімсот тисяч людей працює і сплачує внески в пенсійний фонд. А два мільйони сто тисяч не працюють офіційно. Ми не знаємо, чи вони працюють взагалі, але вони не, офіційно вони не працюють і пенсійний фонд, відповідно, внески не платять. два мільйони сто тисяч.
Таким чином виходить, що ці люди, які працюють, сплачують внески, мають утримати своїх дітей і мають утримати пенсіонерів, які не платять в пенсійний фонд, а навпаки, отримують, бо вони все життя працювали і вносили внески в пенсійний фонд. Настав час забрати своє. Чи реально цій кількості людей утримати цих пенсіонерів? Нагадаю вам, що мінімальна пенсія, яку отримують пенсіонери, на сьогоднішній день є дві тисячі дев'яносто три гривні. А мінімальний внесок в пенсійний фонд Є С В тисяча чотириста тридцять дві гривні. Тобто для того, щоб одна людина отримувала пенсію мінімальну, треба, щоб мінімальний внесок платило півтора людини. Нагадаю вам також, що шість мільйонів шістсот дев'яносто тисяч людей отримують пенсію в межах чотирьох тисяч. Тобто, відповідно, внесків треба більше. Є люди, які отримують більше чотирьох тисяч до десяти, а є люди, які отримують більше десяти тисяч. Відповідно, це також видатки, які треба звідкись взяти. Тобто пенсійний фонд на сьогоднішній день на початок дві тисячі двадцять третього року був дотований державою, тобто держава вклала в пенсійний фонд додаткових дотаційних двісті п'ятдесят мільярдів гривень. Таким чином, ви маєте розуміти, що на сьогоднішній день в пенсійному фонді є величезна проблема. Тому раджу вам задуматися над цим, обговорити це питання, питання вашого відпочинку, вашого періоду, коли ви за віком не будете працювати. Що ви будете робити, за що ви будете жити? Обговоріть це питання із тою людиною, яка поділилася з вами цим відео. Обговоріть і вирішіть. Навіть якщо ви не обговорили і не вирішили, це також ваше рішення. Тільки від вас залежить, що буде в вашому житті в період відпочинку за віком. Ставте лайки, пишіть коментарі, не ставте нічого, ставте дизлайки. Підписуйтеся або ні, це вирішувати вам. Я розумію, яка проблема очікує кожного, хто житиме після шістдесяти років. Тому варто кожному подумати про це і обговорити це із тими людьми, якими ви обговорюєте фінансові питання, з тими людьми, які розуміють, що відбувається, і прийняти якесь рішення для себе. На все добре, з вами був Василь Мірчук.